В Ужгороді відзначили 11-ту річницю з першого дня створення Національної гвардії України.
Не вмерла України ні слава, ні воля.
На головній площі області перед будівлею Закарпатської ОВА зібралися, власне, самі нацгвардійці, військові, поліцейські, представники духовенства та влада. Керівник Закарпатського підрозділу Нацгвардії полковник Сергій Лук'янчиков у вітальному слові зазначив, що він гордиться бути командиром Закарпатського підрозділу структури.
В першу чергу хочу передати ранішні слова начальника управління, командувача Національної гвардії. Щиро вітаю вас із 11-ю річницею створення Національної гвардії. Ми не святкуємо, ми відзначаємо. Тому тільки приєднуюсь до всіх слів, які сьогодні були сказані. Я горжуся бути вашим командиром, горжуся бути поруч з вами. Тому дякую вам за вашу службу. Слава Україні!
До привітального слова приєднались і представники влади та силових структур.
За вашими плечима і плечима ваших побратимів великі запеклі бої за Київщину, Сумщину, за Бахмут, за Северодонецьк і багато інших боїв. Але ж не тільки на полі бою і на передовій ви виконуєте свої завдання. Ви боретеся з терористами в тилу, захищаєте громадськість, охороняєте кордон. Сьогодні і щодня велика шана і повага всім вам за вашу мужність, відданість, з якою ви боретеся на полі бою.
Сьогодні Національна гвардія – це сила. Національна гвардія – це гордість, мужність та героїзм. Сьогодні нацгвардійці пліч-опліч із Збройними силами України, і Службою безпеки України, з Національною поліцією, з прикордонними військами захищають нашу незалежність та державний суверенітет.
Я хочу подякувати вам за вашу службу, ваш героїзм, вашу відвагу, те, що ви робите на полі фронту спільно з поліцейськими, з нацгвардійцями, з прикордонниками, це неймовірно. Ви кожного дня даєте відсіч агресору. Я хочу також подякувати за ту службу, яку ми виконуємо тут в Закарпатській області, тому що щоденно спільно з патрульними поліцейськими ви заступаєте і забезпечуєте правопорядок в Закарпатській області.
Опісля солдатів Національної гвардії України відзначили почесними грамотами, нагородами та подяками.
З 22-го року окремі хлопці виконували завдання і на Київщині, відбивали ворога, і на сході України, на Донеччині.
Потім безпосередньо вже <clears throat> почали виконувати завдання в складі підрозділів, Покровський напрямок, Константинівський напрямок. Є хлопці, які відзначені державними нагородами від президента України, відомчими нагородами від міністерства. І зараз хлопці продовжують виконувати завдання, особливо зараз, конкретно підрозділ на сході України.
Також згадали й тих захисників та захисниць, які віддали своє життя за українську націю хвилиною мовчання.